Вітаю, друзі! Подивіться, у які чарівні місця я вас сьогодні запрошую. Це Національний парк Торкаль в Антекері, природоохоронна територія на півдні Іспанії. Парк зачаровує химерними формами скель, що розкидані на площі понад двадцять квадратних кілометрів. Кам'яні масиви Торкаль складаються з вапняку трьох типів. Вони сформувалися понад сто мільйонів років тому на дні стародавньої протоки між нинішніми Атлантичним океаном та Середземним морем. Час утворення цих вапняків припав на юрський період, тобто майбутні дивовижні скелі Торкаль почали утворюватися приблизно сто шістдесят мільйонів років тому. У кайнозойську еру на цьому місці утворилися складчасті високогір'я. Вони підняли відкладення з океанічного дна на висоту понад тисячу триста метрів. М'які вапнякові вершини через часті землетруси зрештою набули форми грибів. А далі за роботу взялася природа. Вона озброїлася вологими океанічними вітрами, перепадами температур і часом. Чого-чого, а часу на створення цього дива в неї було вдосталь – десятки мільйонів років. Так ерозійні процеси майже цілком сточили м'які шари вапняку і надали дивовижної форми щільнішим. І тепер ми з вами маємо чудову можливість милуватися цією красою на сторінці нашого альманаху. Не втомлююся повторювати, що природа неперевершений митець. І я маю ще безліч дивовижних історій про її дива. А отже, до нової зустрічі і до нових захопливих цікавинок. Побачимося!